Дівчата, всім привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут закупка пасхальна. М'ясо свинина ми купили ще вчора, ми його вже замаринували. Курицю ми взяли з роботи, вже замаринували. Картопля у нас є. І брала я не все сама. Тут ще щось бере свекруха і щось буде брати, ну, наприклад, рибне буде брати свекруха, і ще алкоголь, лимонади і тому подібне. Це вже взяли сестра чоловіка, скажімо так. Тут я купувала те, що в кошик, і те, що по списку було з нас. І почну так, в Аврору сьогодні заходила, взяла ось такі серветки. 24 гривні вони зараз у них на акції. І, в принципі, все. Більше в Аврорі нічого не брала. Далі у мене йде червоний маркет. Я там взяла ось такий яблучно-виноградний нектар. Це для Ілюші, тому що він лимонади не п'є. Літр 39,99 у них зараз. Також у них я взяла туалетний папір «Пташка» за 9,99, це для дому. І взяла у них ось такі наклейки. Ось такі милі, красиві кролики. Буду сьогодні крашанки робити. 4,99 вони коштували. І набір барвників для яєць. Це мене свекруха попросила, щоб я для неї взяла. Три кольори там. Де воно? 36 гривень 99 копійок. Три кольори. Десь я читала: синій, жовтий і червоний. Це для неї. Так, далі червоний маркет закінчився. Далі зараз вам буду показувати, що? Буду показувати Єву. Я зайшла в Єву, тільки не можу, а вони, мабуть, мені не давали чеку. Коротше, в Єві ось така шаума була на акції. Єдина, яка була у них на акції. І ще й причому єдина пляшечка. Об'єм 400 мл. Аромат приємний. Що вона там для чого? Ну, не буду нічого вишукувати. Коротше, 61 гривня коштувала. 61,90, 400 мл. Шауму я люблю, тому як тільки побачила по знижці, в принципі, я зараз не потребую шампуню, але я розумію, що найдешевша ціна зазвичай на шауму 94 гривні. Тут 62. Ну чому б не взяти? Гріх не взяти, тому взяла. І купила дві пари колготок, капронок. Тому що завтра йти в церкву, а немає в чому. Ну, колготочок немає. Донька взяла собі ось такий бронзовий розмір 2, я взяла собі чорні розмір 2. По 69,99 вони у них коштували. Ось так. І тепер перейдемо до чого? Перейдемо до екомаркету. У мене тут два чеки, один на 309 гривень, це те, що буде навпіл просто ділитися, а один на 760 гривень. Це те, що вже <laughs> неоподаткований мінімум, ділитися не буде. І почнемо по уцінці. В останній момент я вирішила взяти ось такий кабачок ваговий, 149,90. Це, мабуть, вже по уцінці чи ні? Чи ні?
Так, на 44 гривні і 7 копійок. Оці три штучки. Будемо робити овочі гриль. Замаринуємо, і я вирішила, що будемо робити овочі гриль. Так само я взяла і баклажан 169,90, мінус 50%, 39,08. Так, ну, мабуть, так, не знаю. Далі, далі, далі. Пакет 4,49. Помідор. Помідор, де помідор? Ось сюди помідор ваговий. 89,90 у них вони зараз на акції на 93 гривні 50 копійок. Тут кілограм і 40 грам. Ще я в них взяла огірок 99,90, кіло 258 на 125 гривень 47 копійок. І ще туди до того ж чеку я взяла на 100 гривень редиски окремо в магазині, тому що в екомаркеті редиска була ну дуже-дуже страшнюча. І тут у мене чек на 309 гривень. Наступний чек на 760. Почнемо. Яблуко Гренні Сміт взяла в церкву 4 штучки, виключно на нашу родину. 65,90, не найдешевші яблучка, але вони такі маленькі, гарненькі, зелененькі і, ну, чому б не взяти на пасочку? Красиво, щоб в кошику лежало. 420 з чимось там грамів на 27,94. Далі знову кульок. Сир, також в кошик. 299,90. 216 грам на 64 гривні 78 копійок. Маасдам. Це донька вибирала, вона його любить. Далі багети французькі. Я взяла ось тако їх три штуки. Один ми зараз вхомячимо всі дружно, два поїдуть з нами на дачу на бутерброди з червоної рибки. Один багет коштував 22,93 на 68 гривень 70 копійок. Також взяла яйце куряче. Брала такі жовті, тому що вони мені виключно для салату. На крашенки в мене є біленькі, красиві, а це мені потрібно для салата. 59,90 за десяток. Далі був ще напій Бон Буассон Байкал, 1 літр 36,89, але його донька забрала вже на вулицю. Також взяла ще Ілюші з собою сік з манго, 1 літр, тумбарк якийсь там, бурк, не знаю. Ми в Польщі дуже часто купували цього бренду соки. Вони там дешеві і вони непогані на смак. 59,90, але це не сік, це нектар, напій, нектар, ну, не знаю, не сік. Далі ковбаска, також в церкву, салямі золотиста. Хотіла взяти балика якогось. Дівчата, 600 гривень кілограм, 900 гривень кілограм. Думаю, та щоб ви цей.
Не буду я таке дороге, коротше, брати. І вирішила взяти шматочок ковбаси, тому що м'ясного у нас там на дачі буде, ну, дуже багато. Ковбаски в церкву вистачить. 129,90 за палочку. Ще взяла кетчуп до шашлику туди, який він іде з часничком. 29,90 приправка. І взяла майонез Торчин 300 грамів. Скільки там жирності? 36,90 він коштував, 50% жирності. І ще я брала у них каву. Кава сублімована розчинна по 5,45. Це я взяла на ранок виключно туди. 7, здається, стіків. Так, 7 стіків на 38 гривень 15 копійок. І ще я взяла дітям туди з собою на дачу дві пачки чіпсів. Вони зараз у них акційні по 44,90, сирні і з крабом. Також вони захотіли. Ще я взяла яблучко також до церкви, 4 штучки ось такі Флорина, 57 гривень 90 копійок. На скільки? 25 гривень 59 копійок. І ще я забула, що я в Єві брала ще ось таку целофанку для яєчок. От тільки я не знаю, скільки вона коштувала. Але я думаю, не дорожче, ніж, ну, до десятки це максимум. Отак. Ось така у нас закупка. Зараз це все прибираю і починаю готувати. Сьогодні у нас субота, завтра у нас Пасха. Потрібно все приготувати до великоднього кошика. Я вам бажаю тихої, мирної, спокійної, сімейної, душевної Пасхи. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!